Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися в зоні антитерористичної операції минулої доби. На Луганському напрямку ворог здійснив збройну провокацію у Попаснянському районі, а саме поблизу селища Новозванівка. Донецький напрямок. Тривають важкі бої під Авдіївкою. Противник намагався захопити наш опорний пункт, проте сили антитерористичної операції успішно відбили цей напад. Також на цій ділянці фронту відбулося багато мінометних обстрілів. По наших позиціях було випущено не менше 130 мін. Здебільшого ці обстріли ведуться з східного напрямку, а саме з Ясинуватої та Яковлівки, але неспокійно і південніше Авдіївки – це селище Спартак. Також серія мінометних обстрілів противника відбулася у Зайцевому та північніше, а саме поблизу селища Кодема. На інших ділянках фронту, а саме Світлодарська дуга та Донецький аеропорт, теж зберігається напружена обстановка. Всього за минулу добу саме на Донецькому напрямку відбулося 39 ворожих обстрілів. Кожен третій з них мінометний. Маріупольський напрямок. Поблизу Новотроїцького ворог застосував міномет калібром 120 мм. Крім цього, незаконні збройні формування порушили режим тиші у Мар'їнці, Тарамчуку та Широкіному. Всього на Маріупольському напрямку відбулося 5 ворожих обстрілів. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув і семеро отримали поранення. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, командування так званих першого та другого армійських корпусів російсько-окупаційних військ під виглядом проведення навчань з бойовими стрільбами планують масштабні провокаційні обстріли передових позицій сил антитерористичної операції. Провокації заплановано провести у період з 29 березня до 4 квітня. І нагадуємо, що проведення військових навчань у прифронтовій смузі заборонено відповідно до рішення тристоронньої контактної групи.
Також українська військова розвідка звітує про чергові випадки дезертирства та втрат в лавах окупантів. Позавчора дезертувало двоє російських вояків зі складу мінометної батареї так званого 9-го окремого штурмового мотострілецького полку морської піхоти банда формування ДНР із постійним місцем дислокації в місті Новоазовськ. Вони потерпали від позастатутних відносин з боку командира мінометної батареї лейтенанта Збройних сил Російської Федерації Костянтина Литвинова. Також вчора в цьому ж підрозділі під час чергування на вузлі зв'язку підірвав себе гранатою та загинув офіцер, старший лейтенант Збройних сил Російської Федерації Сергій Пулянцев. Крім цього, нещодавно 5 російських військовослужбовців, що діяли у складі диверсійно-розвідувальної групи, отримали поранення внаслідок бойових дій в районі Комінтернова та Широкінова. А на Луганщині співробітники військової контррозвідки Служби безпеки України спільно з поліцією та бійцями Збройних сил України затримали бойовика зі складу бандоформування «Призрак» незаконного збройного формування ЛНР. Упродовж жовтня 2014 року і до березня 2015 року затриманий брав активну участь у бойових діях. Цей зловмисник підозрюється у вбивстві трьох українських військовослужбовців під Дебальцевим у лютому минулого року. Натомість ще одного колишнього бойовика, який скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома», звільнено від відповідальності. Нещодавно розпочалися стратегічні командно-штабні навчання «Весняний грім 2016». В ході військових маневрів в багатьох частинах та на полігонах по всій країні будуть відпрацьовуватися питання реагування на загрози, відбиття можливої широкомасштабної агресії, територіальної оборони та переміщення військ і маневрів. Тому просимо місцевих мешканців, які проживають поруч з військовими об'єктами, поставитися з розумінням до проведення навчань та підвищеною активністю військових. На цьому поки що вся інформація. Якщо питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи є питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане Андрію.
Дякую всім.
На цьому завершуємо прес-конференцію. Наступний прес-брифінг рівно о першій годині.